У Львові відбувся так званий форум російської опозиції, в якому нібито взяли участь сорок російських опозиційних об'єднань, а також представники Верховної Ради України та Офісу президента. Про це повідомив у Facebook Ілля Пономарьов, екс-депутат Держдуми Ерефії. Організатором форуму виступив фонд двадцять чотири нуль два, створений дружинами солдатів Легіону Свобода Росії, в якому на боці України воюють громадяни Р Ф. У мережі поширились відео заходу з промовою Михайла Подоляка, радника глави Офісу президента. А от львівський мер Андрій Садовий заявив у телеграмі, що буцімто нічого не знав про форум і надіслав запити до відповідних органів. Кирило Буданов підтримав проведення форуму російської опозиції у Львові. Очільник української розвідки зазначив, що подібні заходи наближають кінець режиму Путіна, йдеться у повідомленні прес-служби. Нагадаю, напередодні відбувся з'їзд, де взяли участь сорок учасників. Зокрема, це представники трьох добровольчих російських батальйонів, які воювали на боці України, а також представники Офісу президента та Верховної Ради. І українці в мережі обурилися проведенням форуму російської опозиції у Львові. Кажуть, що в український інфопростір знову намагаються просувати хороших русських. А сенсу у таких заходах немає ніякого, особливо на фоні російського наступу на Харківщину. Водночас були ті, які зазначили, що опозиція може популяризувати підтримку України. Проте захід краще було б провести на нейтральній території.
Форум російської опозиції у Львові, коли майже два з половиною роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Може, ця опозиція почне у себе вдома порядок наводити, а не пхатися до Львова в поддержку України.
Ще й у Львові. Нащо росіян пускати до країни? Там нема опозиції.
Насправді хочеться чи ні, але нам треба працювати на об'єднання навіть таких сил. Хай щось роблять, якось гуртують своїх, аби робити хоч щось, але це має бути в контексті наближення розпаду Росії.
Для чого робити це в Україні? Збирайтеся собі у Європі і думайте. Це ж відвертий тригер.